Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас восьме жовтня. Я на городі. Вчора нарешті ми дочекалися першого осіннього такого гарного дощику, помочив трошки нам земельку. Ну, щоб сказати, що він дуже гарно промочив, але сантиметрів на десять, ну, можливо, місцями п'ятнадцять намочив. Слава Богу, і за те змив пиляку нам, тому що недавно в нас була дуже така, ну, велика пилова буря. Ну, була вона не тільки в нас, я знімала відео, тому вже дуже хотілося дощику. І я займаюся сьогодні своїми хризантемами. Зараз покажу вам ближче. Ось зняла пару кущиків з візочка, я вже собі наготувала. Буду е, висаджувати зараз, якраз така погода після дощику у дворі. Вибрала, звісно, гарні, пишні, великі кущики, але, е, друзі, це ще вони в мене невеликі. Проти минулого року вони зовсім не дуже великі і не дуже набиті. Але я вклала в них мінімум своєї сили, мінімум догляду. Це тільки полив, і то на перших стадіях її розвитку, і пару підживлень. Все, більше нічого я не робила. Ну і просапування. Тому ось так, друзі, отакі кущики вийшли, не дуже величкі. Тут в мене різні кольори, ось такі біленькі, ще менші кущики. Ну, що є, те є. Буду найгарніші такі висаджувати зараз у двір, десь присадю, ті, що меншенькі. Ось навіть отакі в мене малесенькі, вони не дуже гарні на городі залишилися. І жовтенька ось така, я їх також викопаю, десь присадю, щоб на весну вони дали черенки. І вже наступного року буду висаджувати тільки під крапельний полив, тому що без крапельного поливу діла немає. Поливати, я ж кажу, кожного дня часу не вистачає. Колись у мене Гошка був, мій помічник оператора, він допомагав. Мені завжди був відео, це вже Гошка підріс, і в нас Рижулька на зміну йому пішла, да? Рижунька. Рижунька у нас така дівчинка-мазушка, в неї ось тут лапки немає, але це їй не заважає бути дуже активною, дружелюбною, да? Каже, я дуже дружелюбна киця і люблю походити за своєю господаркою, люблю полащитися, підказати їй, можливо, щось вона там не дуже знає, то я їй щось підкажу. Ось такі біленькі кущики, рожеві кущики. Ну, зовсім, бачите, маленькі вони. Ну, оце ж отакі виросли. Треба обов'язково полив, піддобрювання також через крапельний полив, тоді буде діло. Також в мене тут на городі є, треба буде прибрати ряд кущиків ромашки. Садила я її з маленьких черенків, це зі мною поділилися. І ось така вона гарненька наросла. Її також треба буде гарно обрізати і прибрати, десь присадити її в двір, тому що на цьому місці буде будуватися тепличка. І тут вона заважатиме.
А зараз, друзі, разом з вами підемо в нашу тепличку і покажу, яка на даний момент на сьогодні в мене редисочка. Вчора, що, Мухіч, хотіла записати відео, навіть пішла в тепличку з телефоном, але був сильний дощ, я навіть його не виставляла і дуже погано було чуть. Дуже погано дощ йшов на плівку і перебивав весь звук, ну, те, що я розказувала. Ось така на даний момент у мене редисочка. Отака вона, зараз покажу ближченько. Треба де-не-де трошечки прорвати. Я так іноді під скубу її прориваю. Не знаю, друзі, що з цього вийде, але не спробую і не взнаю. Можливо, я її запізно посадила, але є люди, які, тому що я слідкую за багатьма блогерами, які займаються теплицями, парниками, балганами. Я вчуся, як можу. Раніше вчилися по книжках, у нас зараз є можливість вчитися по, через інтернет, от, і це дуже добре. Кріп вчора накрила агроволокном, це, звісно, не діло, його треба під дуги, якщо що, накривати. Але було дуже холодно. У нас вчора був дощ і було дуже, ну дуже холодно. І я вирішила трошки його накрити, щоб він не замерзав, бо кропчик він такий, любить замерзнуть. Отакі рядочки з кропом. Ну, зійшов він так собі, наче я його густо садила, ну, можливо, це він ще маленький, буде густіший. Але добре, я і так дуже рада, що він зійшов. Поки нічого тут, крім поливу, не роблю, нічого не прориваю, не просапую, він ще дуже-дуже маленький. Цибулька ось така, де-не-де повистрілювала, ну це та, що е, кущовка. А ця ще сидить на місці, ну, <coughs> ой, тільки-тільки ось тут готується. <coughs> Щось я поспішила. Салатик теж іде, але щось він так не дуже сильно, слабенько. Він, мабуть, теж холоду боїться. Ну, вчора у нас було хмарно, був дощ, холодно, позавчора також було хмарно. Тут я пізніше досівала редисочку. Ну, будемо дивитися, як воно буде. Будемо вчитися. Щось вийде, що вийде, те й буде наше. А що не вийде, також буде, друзі, наше. Це сьогодні у нас, я вже ж, здається, казала, восьме жовтня. В тепличці, друзі, так тепло і затишно, бо на дворі у нас сьогодні вітряно. Після вчорашнього доща на дворі похолодало. Але ви знаєте, оце після дощику, після оцього трошки похолодання, пиляку змило, з'явився якийсь настрій працювати. Бо вже в мене не було ніякого настрою, якийсь такий депресивний стан, нічого не хотілося робити, <laughs> на город не хочеться виходити, нічого прибирати не хочеться. Цього року ми взагалі затягнули з цим всім прибиранням.
Але, ну, все воно зрозуміло зробиться, адже ми самі обробляємо свою землю, і ніхто не прийде, нам його не зробить. Але я ж кажу, така погода, що нічого не хотілося робити, а це якось трошки пожвавішало. Мені схотілося сьогодні прийти з роботи, попрацювати трошки в саду, бо вже давно я також там не працювала, займатися з квітами. Але що? Але малий день, дуже малий день. Хотілося б, щоб він був трошечки довший, тому що не встигаєш. Е, трошки роботи є, як завжди, по дому. Ну, всі, хто працює на роботі, всі е, дівчата мене зрозуміють, та й хлопці, мабуть, також, що, що це займає більшу частину нашого дня, але що ж, що ж поробиш, треба працювати.